Коли вперше побачила, як обрізають волотисту гортензію весною, жахнулась. Як так можна знущатись над рослиною? Вона ж не встигне відновитись і квітнути, подумала я. Як же я помилялась. Перший свій кущ волотистої гортензії я обрізала неправильно, тому кущ був розлогий, гілки тонкі, суцвіття малі. Зараз я знаю, як формувати кущ правильно, тож ділюся з вами. Найперше, ви маєте робити обрізку до початку сокоруху, тобто при зрізі у вас не має виступати сік. Орієнтовно це друга середина лютого, але враховуючи теплу зиму цього року, я обрізаю вже. Ви орієнтуєтесь по погоді у вашому регіоні. Спочатку я видаляю все тонке і поламане. Всі свої кущі я формую на дві бруньки. Тобто на минулорічному прирості знизу вверх ви відраховуєте дві бруньки і робите зріз. Якщо ви боїтеся поверненню сильних морозів, робіть зріз ближче до третьої бруньки. Тоді рослина менше постраждає, а все те, що примерзне, ви зможете потім повторно обрізати. Правильна обрізка – це міцний кущ і великі суцвіття. А обрізані гілочки ви можете наживцювати і вкорінити, і отримати багато нових кущів мітловидної гортензії. Діліться, чи росте у вас мітловидна гортензія і які сорти ваші найулюбленіші.